Інформаційні підсумки понеділка, 7 серпня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. У мандрівку до Європи. 20 дітей хмельницьких військових вирушили до німецького Дрездена. Як навчитися допомагати? У Хмельницькому стартувала школа волонтерів для молоді. У пошуках маленького принца. Обласна філармонія готує нову музично-хореографічну виставу. У суботу у місті попрощалися із героєм Олегом Галкіним. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому, навчався у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 29, працював на місцевому ринку. Навесні цього року Олега Галкіна мобілізували. Він служив у складі десантно-штурмових військ. Загинув 1 серпня у селищі Білогорівка, що на Луганщині. Олегу Галкіну навіки 41. У героя залишилась мати, дружина та двоє синів.
Олег був випускником нашої школи, він закінчив в 9 клас в нашій школі. Сім'я дуже хороша, дуже порядна. І це для нас невимовна втрата. Олега мені характеризувала класний керівник діток як дуже хорошу людину, яка відгукувалася завжди на всі прохання, на якісь починання. І, до речі, сьогодні це підтверджується тим, що дуже багато людей прийшло з ним попрощатися. Хай буде йому Царство Небесне і вічна пам'ять. А ми будемо пам'ятати. І він війде в нашу книгу пам'яті нашої 29-ї школи.
З Олегом ми давно знайомі. В Гречанах так і виросли. Дуже добрий чоловік, отзивчивий.
Стільки цієї дитини було доброти, чесності, мудрості. Ця дитина мала велику чесність, того він погиб. Дуже добре він ставився так, що треба захищати батьківщину.
20 мешканців Хмельницької громади віком від 7 до 18 років вирушили на відпочинок до Дрездена. Це діти загиблих у російсько-українській війні героїв, а також діти військових, які пропали безвісти або потрапили у полон. Для них підготували екскурсії історичними місцями, майстер-клас зі скелелазіння, пішохідні та велопрогулянки німецьким містом. Ірина Муляр детальніше.
На відпочинок до німецького Дрездена вирушають 20 дітей віком від 7 до 18 років. Перед початком поїздки знайомляться із планом подорожі.
Найцікавіше, напевно, похід у гори. Ми маємо плавати на лодці надувній. Дуже сподобався наш розпорядок дня. Тобто в нас всі моменти наші будуть загружені, і ми завжди будемо при справах. І сумувати точно не будемо.
Я зрозумів, що у нас будуть там більш спортивний табір, що ми будемо скалолазити.
Досить активний відпочинок.
Літом, так би скажемо, легше, мені здається, подорожувати. Тепло на вулиці, я думаю, там гарно літом.
Найцікавіше, ну, напевно, це екскурсія до фортеці, або там, напевно, це старе місто якесь їхати. Я думаю, це буде дуже цікаво.
Відпочинок організували у рамках програми розвитку освіти Хмельницької міської тергромади для дітей загиблих героїв, а також для дітей, чиї батьки зникли безвісти або потрапили у полон.
Проживання, харчування і дозвілля фінансує приймаюча сторона. Проїзд у Дрезден безпосередньо Хмельницька міська рада. У супровід їдуть наші педагоги професійні, які володіють досконало німецькою мовою, щоб дітям було себе зручно почувати за кордоном.
Цього літа, окрім поїздки до Дрездена, вдалося влаштувати подорож до Польщі та Словаччини. Незабаром діти вирушать і до Хорватії.
Літо – це найкраща пора для того, щоб діти набралися гарних вражень, трішки відпочили, оздоровилися і набрались позитивних емоцій. Хочеться підтримати ці сім'ї, допомогти їм хоча б морально. Коли діти їдуть за кордон, вони переключаються, немає тривог, діти можуть відволіктися від того, що відбувається зараз у нас в країні.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше 64 тисяч вимушених переселенців завітали до обласного центру видачі гуманітарної допомоги. Запрацював він у березні минулого року. Тут можна знайти речі як для дітей, так і для дорослих. Окрім того, відвідувачі можуть взяти посуд, постільну білизну та харчування. Працює центр 2 дні на тиждень – у понеділок та п'ятницю. Більше в сюжеті Олександра Семенюк.
До Хмельницького із Лисичанська Донецької області ще минулого року приїхала Любов Леонідівна. Каже, коли втікали з рідного міста, взяли тільки дві маленькі валізи.
Була одна сумка у нас з ліками, ми ж пенсіонери, от це для нас суть життя. І в другій сумці таке, що там поїсти в дорозі. Сюди ми приїхали, ну, майже голі босі. В чому були, там приїхали. От, і я дуже вдячна цим людям, які допомогли нам і з житлом, І з одежею, і з харчуванням.
Нині ж жінка прийшла до обласного центру видачі гуманітарної допомоги за харчами. В черзі за дитячими сумішами стоїть і вимушена переселенка Катерина.
В центр приходимо, ну, по можливості, коли мала спокійна і дає можливість прийти в основному за дитячим харчуванням та памперсами. Більше би памперсів було б краще, ну, як для матусь, для всіх підгузки та таке, що потребують, бо є малі розміри, одна, от, ну, постарше діток нема. А з дитячим харчуванням так, суміші є, пюрешки, всякі каші.
Окрім продуктів, у центрі є і одяг. Тут можна знайти речі як для дорослих, так і для дітей.
Тут у нас в основному дитячий одяг від народженого і до 8 років. У нас вже такі є, що були беременні, вже породили і приходять тут, беруть одежу. В основному у нас в хорошому стані приносять наші хмельничани. Бо як не хороший, то ми не виставляємо, <laughs> звісно, сюди.
Для зручності відвідувачів речі розділили на секції. В жіночому відділі одяг для себе знайшла і вимушена переселенка Тетяна.
Ось спортивний лижний костюм. Для зими буде дуже навіть і хороший. Я взяла собі, поміряла. Головне, що в хорошому стані.
Ті люди, які приїжджали і були в нас з першого дня, це була зовсім інша ситуація. Люди були налякані, люди були в стресі, люди були абсолютно з іншими очима. Вони, якщо ми їм на щось давали, вони і плакали. Сьогодні вже за півтора року роботи центру вони приходять вже до нас як в центр, зустрічаються одні з одним, беруть якусь допомогу, щось конкретно, вже не так, як раніше, їм треба було все.
Обласний центр видачі гуманітарної допомоги запрацював у березні минулого року. За цей час його відвідали більше 64 тисяч вимушених переселенців. Окрім одягу, тут можна взяти ще посуд, постільну білизну, ковдри, дитячі іграшки та книги. Аби отримати необхідну допомогу, потрібно зареєструватись та надати довідку ВПО.
Цих бланків ми бачимо, що найбільше потребують наші відвідувачі. Хоча ми і так знаємо, що найбільше вони потребують постільної білизни, а також дуже багато просять люди посуду. Тому що коли людина їде з дому, то вона, якщо переодягнутися там в дорогу, щось собі може взяти, а посуд – це така річ, що вона б'ється.
Принести необхідні речі можна у театр імені Старицького. Працює центр у понеділок та п'ятницю з 10 години. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Школа волонтерів стартувала у Хмельницькому. Її учасниками стали 30 школярів та студентів. Впродовж місяця вони дізнаються більше про те, як хмельничани допомагають Збройним силам України. Познайомляться також із волонтерством у сфері екології та опанують основи тактичної медицини. Подробиці у наступному сюжеті.
Анастасія Бурбела навчається у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. Від початку повномасштабної російсько-української війни дівчина допомагає війську.
Я ходила з мамою, плела сітки. І взагалі в коледжі в нас також є волонтерський центр, і ми завжди після пар залишались і допомагали нашим Збройним силам як могли.
Аби дізнатись більше про напрямки допомоги, дівчина завітала до благодійного фонду «Волонтери Поділля». Тут відбулася екскурсія у рамках школи волонтерів. Навчання стартувало 1 серпня при молодіжному центрі.
Я не знала взагалі, як працює зв'язок, як взагалі поступають ці запити і як волонтери знають, куди саме потрібно щось відправляти, кому там треба дрони. Я не знала, як правильно відкривати ці збори. Це дуже класно, що наші люди так працюють на нашу перемогу.
Від Офісу волонтерів Поділля молодь вирушає до Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Тут від початку повномасштабної війни діє штаб опору. Зокрема, студенти разом із викладачами плетуть маскувальні сітки.
Студентство, ну, воно не може бути осторонь війни. Студенти наші завжди за охотою, ми їх не тільки залучаємо, ми їх, що обов'язково поощряємо, є заохочення дітей.
А ще у навчальному закладі готують сухі супи та борщі для військових.
Для того, щоб зробити борщ, ми сушимо абсолютно всі, буквально всі інгредієнти цього борща, починаючи від картоплі і капусти, моркви, буряка, закінчуючи навіть м'ясом. Крім борщів, сушимо багато ще чого. Особливо смачно виходять яблучні чіпси, вони користуються попитом, їх частенько у нас просять.
До школи волонтерів долучились 33 учасників. Це як школярі, так і студенти. Протягом серпня вони дізнаються більше про те, як у Хмельницькому допомагають Збройним силам України. Також молодь познайомиться із волонтерством у сфері екології та опанує основи тактичної медицини.
Для того, щоб об'єднати, зробити таке ком'юніті людей, які хочуть покращувати наше суспільство, покращувати наше довкілля, нашу країну, місто насамперед. Для того, щоб потім по завершенню цієї школи волонтера вони вже були такою маленькою сім'єю і могли реалізовувати різноманітні проєкти, які вони забажають, адже вони попрацюють на практичних усі напрямки волонтерства, і кожен знайде те, що йому до душі.
Мені це цікаво, я хотів би розвиватися в даній сфері і даному руслі. Процес організовується в такому порядку, що кожен може проявити себе в різних сферах, тобто і в сітках, і в борщах, може допомогти з різним.
Захотів послухати про нове, щось може дізнатися. Мотивує все, наприклад, те, що працюєш на перемогу, працюєш на те, щоб твої військові почували себе добре.
Школа волонтерів триватиме до кінця серпня. Найактивніші учасники отримають дипломи та брендовані футболки від молодіжного центру. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У форматі вистави розповіли про проблеми інтеграції переселенців у новому місті. У Хмельницькому відбувся показ форум театру. Глядачам не лише показали історію мами-переселенки, яка зіштовхнулась з проблемою пошуку житла, роботи, школи та дитсадка, а й запропонували долучитися до її вирішення. У виставі зіграли акторки-аматорки, які й самі є ВПО. Захід відбувся в рамках програми «Єднання заради дії». Її мета – налагодити зв'язок між переселенцями, представниками влади та громадськістю. Деталі в сюжеті Ірини Кондратюк.
Вона мама-переселенка, якій потрібно знайти житло, роботу, школу та дитячий садок. Та це не так легко, і у новому місті вона така не одна. У Хмельницькому відбувся показ вистави «По колу» у форматі форум-театру.
Вибачайте, ми вам вже допомогли, а гуманітарка скінчилась.
Родзинка заходу в тому, що під час вистави глядачі могли не лише дивитись, а й пропонувати свої ідеї щодо розвитку подій.
Просто технічно, оця ряд акторів, які йшли чотири структури, так, які йшли, показували, це може бути одна людина.
Глядачка Юлія Дем'яненко каже, під час перегляду в головній героїні впізнала себе, коли у жовтні 2022 року вимушено покинула рідний Вишгород та переїхала у Хмельницький.
Я дивилася немовби на частину свого життя, яка є, ну, частина мого життя. Особливо про державні структури. Це було психічно дуже важко, і в такому стані надзвичайно важко зібратися і зібрати всі документи, а де декілька раз перепитуєш, людина тебе не розуміє, вони держслужбовці, вони не дуже терплячі, і я розумію, чому, тому що в них така робота, але коли людина в гострому стресі, ну, від цього теж не краще в самопочутті.
У виставі зіграли акторки-аматорки, які й самі нині є переселенками. Головну героїню представила маріуполька Ірина Сум'ятіна, яка не просто відіграла роль, а розказала свою історію.
Це саме моя ситуація, так, але було таке, що мені важко було відіграти. Це вихід з комфортних ситуацій, бо психологічно важко мені бути у ролі просящого, тобто простягувати руки, бо я сама була така, як сказати, <laughs> сильна, мені дуже важко, але пережити там в підвалі, тобто це мене вже змушувало заради дітей щось просити, щоб діти мали змогу щось хоч поїсти.
Захід відбувся в рамках програми «Єднання заради дії», мета якої – налагодити зв'язок між переселенцями, представниками влади та громадськістю. Ініціатори ідеї – міжнародна організація IREX разом з благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту США.
Наша програма охоплює 25 громад в 15 областях України. Це вже другий цикл подібних активностей. В ряді громад уже такі покази пройшли. Надалі планується в Семи інших містах України, зокрема, ось післязавтра вже на нас очікують Чернівці, в суботу Львів, далі Закарпаття, Рівне, Луцьк, Коломия та інші громади.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Нову музично-хореографічну виставу готують у Хмельницькій обласній філармонії. У постановці для дітей та дорослих будуть задіяні понад 120 акторів балету ансамблю «Козаки Поділля» та музикантів Академічного симфонічного оркестру. Вперше в історії філармонії на реалізацію проєкту використають грантові кошти від Українського культурного фонду. Ірина Аріон побувала на одній із репетицій.
Людмила Риголь – солістка балету. Останні 6 років працює в ансамблі «Козаки Поділля». Нині на репетиціях, котрі тривають уже 2 тижні, вивчає нову хореографію.
Мозги киплять, але цікаво, дуже цікаво справді. На даний момент буду виконувати роль троянди. Трошечки ще нам незвично, але я надію, що в подальшому через місяць вже буде на що подивитися.
Нова музично-хореографічна вистава за мотивами твору Антуана де Сент-Екзюпері має назву «У пошуках маленького принца» і адаптована до сучасних реалій.
Події наші, вони будуть відбуватися на астероїді 332, куди потрапляють персонажі «Маленького принца» через те, що вони не можуть проживати на своїх астероїдах, через те, що один з персонажів, який теж жив на астероїді, він вирішив заволодіти всіма планетами. На сцені буде 63 персонажі, в оркестровій імпровізованій ямі буде 60 чоловік оркестра. Вперше на сцені, на хмельницькій сцені, в хореографічній виставі буде задіяно стільки учасників.
У Тараса Бережного перша сольна роль «Маленького принца».
Народному більш сценічний образ, а тут прям треба вигравати роль такого персонажа. От лицем грати треба, ну, не тільки лицем, всім тілом.
Нову виставу майже без слів, мовою музики і танцю команда творців називає продовженням твору про маленького принца. Хореограф Микола Заволодько, який працював на сценах Франції, Німеччини, Італії, мріє показати глядачам європейську культуру танцю і створити унікальний український продукт.
Зараз цей шанс, ну, він просто неймовірний. Тобто це жива музика, працювати під симфонічний оркестр – це неймовірне задоволення. І створювати нову сучасну хореографію в новому баченні – це теж щось неймовірне. Балет буде працювати у стилі contemporary і трішечки в модерновій базі. Я не знаю, чи такий продукт раніше був в Україні.
Музику для вистави створює хмельницький композитор Станіслав Ярецький.
Така співпраця вже у нас не вперше, і зараз цікаво, нове для нас таке буде сприйняття для колективу, для оркестру, відобразити Дійсно сучасного талановитого композитора, який дуже вдало в поєднанні до тексту лібрето це все втілює.
Вперше в історії філармонії виставу поставлять за грантові кошти – понад 900 тисяч гривень від Українського культурного фонду. Аби здобути перемогу серед 400 учасників, працювали півроку.
Після початку війни ми відмовилися від виконання музики російських композиторів. У нас утворилась ніша. Музику дітям потрібно передавати через призму гри або казки. Далеко не кожній філармонії вдається виграти і отримати ось такий грант. Тому це велика честь, великий виклик і маємо надію, що ми гідно з цим завданням складним впораємось.
Прем'єра вистави «У пошуках маленького принца» відбудеться 19 жовтня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Вірте в себе та перемогу України. Побачимось.